Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. А тема сьогоднішнього відео – канун новолуння у Скорпіоні. Молодий місяць у Скорпіоні відбудеться першого листопада двадцять четвертого року. І що потрібно зробити до новолуння, як прожити день перед новолунням, тому що дуже магічний, містичний день і ніч. Розповідь буде про двадцять дев'ятий лунний день та про тридцятий, який відбудеться першого листопада перед самим моментом молодика. Отже, тридцять першого жовтня на нас чекає двадцять дев'ятий лунний день. Це досить складний по енергетиці день, який не сприяє важливим справам і новим починанням, великим придбанням. В цей день піднімається весь негатив, що накопився за весь лунний місяць, щоб згоріти у вогні молодика, який очищуючий. Особливість дня, якщо в цей день вас супроводжують неприємності, це знак, що ви йдете правильним, світлим шляхом, а темні сили намагаються перешкодити вам. І завдання цього лунного дня – очищення та захист від негативу. Девіз дня – якщо не можете змінити ситуацію, то змінюйте своє ставлення до неї. В цей день рекомендується проводити очисні практики, звільнятися від непотрібного. Також дуже добре очищати організм. Можна провести очищення від негативу чотирма стихіями. Очищення приміщень теж можна здійснити. Дуже добре пройтися зі свічкою по всьому дому, почитати молитву. Також очищення сіллю теж буде мати позитивний ефект. Випишіть на аркуш паперу все, що перешкоджає досягненню ваших цілей. Негативні емоції, страхи, сумніви, тривоги, негативні думки – все, що не служить вищому благу, все, від чого хочете позбутися. Пишіть окремо на кожній бумажці якісь, якусь емоцію чи якийсь негатив.
Прочитайте все, що написано. Подякуйте за те, що було у вашому житті, і подумки дозвольте цьому піти. Спаліть листок над полум'ям свічки, а попіл віддайте землі або розвійте за вітром. Під час згорання аркуша уявляйте, як все написане згоряє у вогненній кулі і йде, трансформується у світло та любов. А першого листопада з шостої сорок п'ять до чотирнадцятої сорок сім настає тридцятий лунний день. День, який буває не завжди, не кожного місяця. Символ дня – золотий лебідь. І основні дії цього дня – подяка та прощення. І це можливість подякувати не тільки комусь, але, перш за все, це робота з собою і прощення та подяка себе. Це допоможе знизити ризики цього молодика і навіть всього лунного місяця. Однією з головних тем молодика є обмін енергією. Тому проводьте практики очищення та трансформації, щоб звільнитися від всього, що заважає вашому еволюційному руху. Звільняйтеся від всього, що відпрацювало свої програми. Звільняйтеся від страху грошей, страху великих грошей, негативних переконань щодо грошей, від страху засудження, від почуття, що ви недостойні великих грошей. Також це може бути робота з психологічними травмами, з тіньовими сторонами особистості, які проявляються в цей період. Попрацюйте з внутрішньою агресією, яка може виявитися для вас руйнівною, з внутрішньою напругою, гнівом, тиском на інших людей, маніпулюванням, сарказмом, мстивістю, злопам'ятністю, злістю, підозрілістю. І, звичайно ж, не старайтеся проявляти в період лунного місяця у Скорпіоні агресію, злість, силові методи, щоб не спричинити загострення ситуацій. А краще займіться своїм особистим розвитком, проходьте тренінги особистого зростання і займайтеся трансформаційними практиками. Все, що може принести духовний розвиток. Проводьте більше часу на природі, щоб заземлитися і втихомирити свої емоції. І фокусуйте свою увагу на всьому хорошому і позитивному. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!